Як В П О отримати субсидію на оренду житла? В Україні з двадцять дев'ятого січня запрацює новий механізм підтримки внутрішньо переміщених осіб – субсидія на оренду житла як частина президентсько-урядової ініціативи зимової підтримки. Субсидією можуть скористатися В П О, які приїхали до будь-якого населеного пункту на підконтрольній урядовій Україні території і не мають хоча б такої цифри е, квадратних метрів на кожного члена сім'ї, або житло, яке знищено або пошкоджено, не отримують допомогу на проживання, не є учасниками прихистку, а також родини, в яких понад двадцять відсотків доходу займає оренда житла. Е, причому родини з доходом меншим, ніж на два прожиткові мінімуми на особу, можуть отримати більшу субсидію. Розмір субсидії залежить від доходу родини, кількість членів сім'ї та граничної вартості оренди житла в регіоні. Для отримання субсидії вам буде потрібно подати заяву та договір про оренду житла до відділення пенсійного фонду або веб-портал електронних послуг пенсійного фонду, а також ЦНАПу. Субсидія призначається на шість місяців з можливістю продовжити її ще на шість місяців. Заяву розглядатимуть протягом десяти днів і в разі схвалення субсидія вам надійде на ваш поточний рахунок. Орендодавці тут теж у долі. Фізичним особам держава компенсуватиме П Д Ф О та військовий збір, а ФОПам-єдинникам ставку єдиного податку. Інші питання, щодо яких ви хотіли б отримати консультацію, ви можете написати мені у коментарі або приватні повідомлення. Закон понад усе!